Пару, майже пару слів про те, як проходить розподіл кормів і як це робить WOOF Division майже з першого дня свого існування. Якщо до нас їде корм або гроші, ми звітуємо про це у наш, на наших сторінках. Тобто ми кажемо, нам перевели наші друзі там тисяча дев'ятсот євро. Це майже дві тонни корму. Потім ми кажемо, що ми перерахували гроші і показуємо, що корм приїхав. Це заспокоїть і спонсорів, бо, ну, заспокоїть. Вони нам вже не перший рік, ми, і вони нам довіряють. Але люди знають, що приїхала така кількість корму. Йде розподіл. Я знаю, кому потріб-, у кого потреби. І ми розподіл, там, майже, щоб так там, Липці, Мерефа, Харків, Золочів, розподіляємо корма. Це прозоро. І кожен знає, що якщо я сказав, що туди поїде вісімдесят кілограмів, туди доїде вісімдесят кілограмів. То він же прийде і скаже: друже, ти ж мені тут казав, що до мене доїде вісімдесят кілограмів. Де лишок? І е, це майже прозоро, ми так робили з перших днів. У нас є стільки-то, не більш, не менше. Воно є. Ось і тут немає ну, таємниць, не повинно бути таємниць, бо ми, як я кажу, ми всього лиш артерія, яка з'єднує серця. І наша задача – це донести цю благодійність до адресату, не розплескавши. Це дуже просто. Не треба робити таємниць того, що не, не, там, де не потрібно бути. І все буде добре. Буде довіра, буде якесь порозуміння. Не якесь, а буде порозуміння. До зустрічі.